Починаємо роботу на сторіночці підручника п'ятдесят вісім. Ми з вами вже багато чого вивчили про інформацію, про те, як ми її отримуємо, якими способами, яка вона буває і так далі. І закінчили тим, що працювали у зошиті а, із попередньою темою. Попередня тема була про електронні пристрої, які вони бувають і як вони нам допомагають. Сьогодні ж ми з вами роздивимося саме комп'ютер як інструмент виконання дій з інформацією. Тобто про такий електронний пристрій, як комп'ютер. Справа в тому, що сучасна людина отримує дуже багато інформації, вона надходить із усюди. Ви знаєте, ми її отримуємо із навколишнього середовища. Ми виходимо на вулицю, отримуємо інформацію, встаємо зранку, отримуємо інформацію, в телефоні інформація, вона у нас всюди. А нашими помічниками при роботі з інформацією є сучасні пристрої, ви всі це знаєте, зокрема комп'ютер. Сучасний комп'ютер – це універсальний пристрій для створення, опрацювання, збереження, захисту і передавання інформації. Тобто, бачите, за допомогою комп'ютера ми можемо зробити всі дії з інформацією, просто будь-які. Можемо отримати, передати, опрацювати, зберегти чи захистити. Тож, давайте подивимося, в яких сферах діяльності можемо ми з вами використати комп'ютер. Наприклад, людина використовує комп'ютер на роботі в бібліотеці, комп'ютер при роботі в офісі, при роботі в магазині. Всюди присутній комп'ютер. І так можна назвати ще будь-яку професію. Наприклад, професія вчитель. Ви знаєте, я часто користуюсь комп'ютером. Тож комп'ютери можуть опрацьовувати різну інформацію. Тексти, зображення, звуки. Інформація в комп'ютері кодується за допомогою двох цифр – нуль і один. Подивіться, це такий невеличкий приклад кодування у комп'ютері. У зошиті у нас такого завданнячка не буде, але ми тут можемо з вами роздивитися. Дивимося, одиничка – це чорна лінія, а нулик – це оранжева. Давайте попробуємо створити свій код. А тільки не писати тут нічого не будемо, спробуємо усно. Наприклад, один, нуль, один, нуль, нуль, один, нуль, один, один, нуль, один, нуль, нуль, один, один, нуль. Чи по-іншому? Спробуйте самостійно. Чорний – це одиниця, жовтий – це нулик. Подивіться, чи не помилилась я. Зробіть усно, писати нічого не потрібно. Тож давайте з вами розберемося і спробуємо записати у зошиті інформацію про комп'ютер. У нас є різні взагалі інструменти. Інструменти в нас є, бачите, будівельні, є музичні, є комп'ютерні інструменти. Давайте спробуємо розділити. А будівельні, отут запишемо будівельні, будівельні Інструменти допомагають людині будувати, будувати, ремонтувати, ремонтувати. Коротенько собі записали. Це музичні інструменти, так і запишемо. Музичні інструменти допомагають людині відпочивати. Ми слухаємо музику, відпочивати. Давайте скажемо так, розвиватися. Ще багато чого можна додати, ми собі так запишемо, розвиватися. І нарешті, що це у нас за такі інструменти? Це певні пристрої. Які це пристрої? Електронні. Електронні пристрої допомагають людині. І тепер для чого ж вони потрібні? Допомагають людині навчатися. Трошки криво пишу через екран. Навчатися, працювати, відпочивати і таке інше. Тобто дуже багато ще чого можемо дістати. А електронні прилади взагалі зараз дуже нам потрібні, ми без них майже не живемо. Телевізор, оці всі планшети, комп'ютери, пульти і так далі. А чи використовують комп'ютер ваші рідні дітки? Давайте спробуємо вказати, для чого комп'ютер використовуємо ваші рідні. Знову таки, навчання, робота, може якийсь відпочинок. Спробуйте вказати самостійно, для чого комп'ютер використовують у вашій сім'ї. Спробуємо написати самостійно. Завдання третє. Як ви вважаєте, для чого використовують комп'ютер е, мультиплікатори? Закресли в довідці зайве. Мультиплікатори – це люди, які створюють мультики. Як ви вважаєте, створення спеціальних ефектів використовують? Використовують. Музики використовують. Малюнків використовують. Анімації використовують. Складання сюжету фільму, мультфільму. Ну, складання сюжету не дуже. Сюжет придумується у голові, і там потім за допомогою картинок якось додумується. Сюжет не дуже нам використовується. Вибір акторів для озвучування персонажів.
Ну так, можна сказати, комп'ютер, але, скоріш за все, це все по телефону, по цьому всьому, але за допомогою комп'ютера ми можемо зв'язуватися з людьми, які будуть озвучувати персонажів. Тобто оці всі моменти закреслили. Давайте запишемо. Запиши назви навчальних дисциплін, на яких можна використовувати комп'ютер. Ми знаємо таку дисципліну, називається інформатика. Але справа в тому, що в нас з вами навчання дистанційне, тому, дітки, ми з вами використовуємо комп'ютер на будь-якому предметі, правда? Абсолютно правда. Давайте запишемо інформатика і зупинимось, в принципі, на цьому. Так, ми собі знаємо, що ми комп'ютер використовуємо всюди. Записали, і я ось перегортаю сторіночку. П'яте. Установи закономірність. Закресли в кожному наборі зайвий предмет. Електронна книжка, навігатор, цифрова фоторамка, альбом з фотографіями. Угу. Яка тут може бути закономірність? Електронна книжка, навігатор, цифрова фоторамка, альбом з фотографіями. Ну, напевно, зайвий навігатор. Подумайте, чому він міг би бути зайвим? Далі ноутбук, пилосос, нетбук, кишеньковий комп'ютер. Зайвим буде пилосос. Абсолютно правильно, адже пилосос – це прилад для прибирання, все інше – це наші цифрові прилади, які ми користуємося як комп'ютерами. Навігатор буде зайвий, тому що він використовується в машині, а, і він ніяким чином нас не стосується ні фотографій, ні того, що можна прочитати, тому він буде зайвим, я його закреслила. Шосте. Постав позначку плюс біля зображень пристроїв комп'ютера. Калькулятор – це пристрій комп'ютера? Ні, він туди не прив'язаний. Мишка – це пристрій комп'ютера, фен не підходить, телефон не підходить. Це у нас пристрій комп'ютера принтер, ну і холодильник пристроєм не буде. Завдання сьоме. Поміркуй, у яких життєвих ситуаціях тобі може знадобитися диктофон. Диктофон – це такий прилад для запису аудіо, ми говорили, голосу, музики і так далі. Наприклад, а, ну давайте озвучимо музика, що сподобалася. Писати довго, тому запишемо музика, щоб, тобто диктофон потрібен для музики, щоб записати. Щось запам'ятати, правда? Давайте запишемо запам'ятати. Ми так обговорили і коротенько запишемо запам'ятати, тати, а, якусь інформацію, список, чи навчальний матеріал, чи самі собі наговорили на диктофон, купи хліба по дорозі додому. Ну, ось такі в нас ситуації. Тобто, бачите, ми коротенько написали, щоб музику дізнатись, запам'ятати, і ось таке. Подумайте, можливо, у вас ще є якісь приклади.
Спробуйте самостійно подумати. Завдання восьме. Запиши прислів'я, провівши кожну тваринку до своєї оселі. Давайте з вами прочитаємо прислів'я для початку, просто провівши. Мишка. Розумного саджають на покуті для честі, а дурного для сміху. А тепер півник. Не тим крапля камінь точить, що сильна, а тим, що часто падає. Сюди живе півник у нас і їжачок. Хто багато говорить, той мало творить. Хто багато говорить, той мало творить. Ось так ми з вами розглядали, розглянули прислів'я, провели кожну тваринку до своєї оселі. Записувати давайте не будемо. Просто собі коротенько знаємо. Спробуйте провести кожну тваринку самостійно. Дивіться, я нічого не писала, просто провела і прочитала. Спробуйте провести тваринку і прочитати самостійно прислів'я. Тож, дітки, сьогодні ми з вами говорили про комп'ютер як інструмент виконання дій з інформацією. Комп'ютер і інші електронні гаджети, ноутбуки, телефони чи планшети, вони складаються з пристроїв введення, виведення, зберігання інформації. А, тож, наприклад, до комп'ютера може бути підкріплена мишка. А ми за допомогою цього виводимо інформацію, вводимо, щось записуємо і так далі. Може бути клавіатура, правда? Ось клавіатура у вас зображена у підручнику. Клавіатура для того, щоб інформацію якусь напечатати, ввести в комп'ютер. А може бути навушники для того, щоб інформацію якусь прослухати. Може бути принтер. Це все ми, до речі, з вами розбирали, просто зараз згадуємо. Тож, а пристрої зберігання інформації, наприклад, є уже в самому комп'ютері. Ми говорили, це жорсткий диск і таке інше. Тож, давайте з вами подивимось невеличку маленьку табличку. Ось порівняємо людину і порівняємо комп'ютери. Ну, наприклад, у людини є певні органи чуття. Ми з вами знаємо а, вушка, носик, очі, та в нас шкіра і так далі. Органи чуття у нас існують для введення інформації. Тобто інформацію ми можемо з вами отримати. Там нам ввели в організм якусь інформацію, і ми з нею працюємо. У комп'ютера для цього, для того, щоб ввести інформацію, є клавіатура чи мишка, з допомогою якого ми можемо щось надрукувати, і в комп'ютері воно в нас буде. Мозок у нас існує для опрацювання інформації. У комп'ютері це буде процесор. А у, Пам'ять у нас а, існує для зберігання інформації. У комп'ютері це жорсткий диск. Голос і рухи у нас існує для виведення інформації. У комп'ютера це динамік, може бути навушники, також принтер, за допомогою якого ми можемо з вами і цю інформацію надрукувати, вона виведеться вже в такому предметному стані. Ось сьогодні ми з вами закінчуємо ось таку тему. Фотографію додатково сторіночки я вам надішлю.